Там, де земля торкається неба, де повітря настільки розріджене, що кожен вдих – це боротьба, вітер пронизує до кісток, а часом здається, ніби сама гора пильно стежить за кожним твоїм кроком, тебе огортає велич найвищих гір нашої планети. Вони височіють над світом, мов гіганти, що мовчки зберігають свої давні, темні і неймовірні таємниці. Але чому саме гори приховують стільки загадок? І що робить ці місця такими притягальними, моторошними та магічними водночас? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Поняття найвищої гори світу означає не просто географічні вершини з позначкою понад вісім тисяч кілометрів. Це місця, де людські амбіції зустрічаються з безкомпромісною силою природи. Тут, на даху світу, відбувається справжня перевірка духу, витривалості та іноді здорового глузду. Еверест, К два, Канченджанга. Ці назви викликають трепет навіть у найдосвідченіших альпіністів. У світовій культурі гори здавна уособлюють щось більше, ніж просто фізичну перешкоду. Вони місце очищення, випробування, зустрічі з вищими силами. У релігіях і міфологіях народів світу гори часто є домом богів, священними місцями, де можливо винайти істину або зникнути безслідно. Візьмемо, наприклад, гору Олімп у давніх греків або Кайлас у тибетців. Це не просто гори, це символ небесного світу, недосяжного і небезпечного. Таємничість гір посилюється ще й тим, що вони лишаються малодоступними. Більшість найвищих вершин розташовані у віддалених важкопрохідних районах, де рідко буває людина. Щоб туди дістатися, потрібно долати гірські ріки, льодовики, проходити через непередбачувану погоду та ризикувати життям. Саме ця віддаленість і складність підкорення створюють ідеальне середовище для виникнення легенд, страхів і міфів. Але що якщо деякі з цих міфів мають під собою реальні підстави? Що якщо в горах дійсно є щось, що виходить за межі звичного розуміння? Протягом століть люди поверталися із гір не лише з обмороженнями, а й з історіями про зустрічі з невідомим. Щось вони бачили, щось відчували, і ми досі не можемо це пояснити. Гори викликають у людей змішані почуття – благоговіння, страх, захват і тривогу. Саме тому вони стають сценою для незвичайних подій, і саме тому ми розпочинаємо цю подорож, щоб дізнатися більше про таємниці, які зберігають найвищі вершини Землі. У цьому відео ми пройдемо шлях від реальних географічних фактів до найбільш загадкових і містичних історій, пов'язаних із цими горами. Залишайтеся з нами, попереду неймовірне. Коли мова заходить про найвищі гори, уява одразу малює засніжені вершини, круті схили і неосяжні хмари. Але хто ж насправді править серед цих кам'яних гігантів? Почнемо з топ п'ять найвищих вершин планети. Кожна з них має свою історію, свій характер і свої таємниці.
Перше місце, звісно, належить Евересту, або як його називають у Непалі, Джомолунгма. Висотою вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів це не просто гора, це виклик для всього людства. Але попри тисячі спроб її підкорити, гора залишається такою ж небезпечною, як і сто років тому. Деякі альпіністи кажуть, що Джомолунгма дозволяє дійти до вершини лише тим, кого сама обирає. Другою за висотою є гора К два, або Чогорі, яка стоїть на кордоні Пакистану і Китаю. Її висота вісім тисяч шістсот одинадцять метрів. Хоч вона нижча за Еверест, проте має репутацію багато жорсткішою. Альпіністи називають її дикою горою. Тут надзвичайно складні погодні умови, нестабільні снігові карнізи і небезпека лавин на кожному кроці. На третьому місці Канченджанга вісім тисяч п'ятсот вісімдесят шість метрів, розташована між Непалом та Індією. Це священна гора, яку багато місцевих жителів вважають домом божественних сил. Саме тому деякі експедиції навіть навмисно зупиняються за кілька метрів до вершини, щоб не потривожити духів гори. Четвертою стоїть Лходзе вісім тисяч п'ятсот шістнадцять метрів. Ця гора розташована поруч із Еверестом і є ніби його тінню. Підкорення Лходзе може здаватися простішим, та найсправді тут ще більш небезпечні льодові маршрути, і смертність серед альпіністів доволі висока. П'яту позицію займає Макалу вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять метрів. Її пірамідальна форма виглядає вражаюче, але підкорення цієї вершини вимагає технічної досконалості. Тут усе – від крутого рельєфу до неочікуваних снігових буревіїв, кидає виклик навіть найдосвідченішим скелелазам. Усі ці вершини розташовані у двох гірських масивах – Гімалаях і Каракорумі. Саме тут, на даху світу, панують суворі природні умови. Температура може опускатися до мінус сорока, вітер розганятися до двохсот кілометрів на годину, а рівень кисню в повітрі впадає вдвічі порівняно з рівниною. Це територія, де тіло швидко зношується, а розум починає грати з людиною дивні жарти. Але навіть у такій жорсткій реальності природа створює приголомшливу красу. Крижані водоспади, скелясті стіни, мов мармурові замки, і хмари, що огортають вершини, наче щільна пелена секретів. Чим вище ти підіймаєшся, тим більше здається, ніби потрапляєш у інший світ, світ, де межа між наукою і містикою розмивається. Проте саме в цій недоступності і незвичності народжуються легенди, про які ми поговоримо далі. Чим вище ми підіймаємося у гори, тим менше там присутнє людське і тим більше місця для уяви. Не дивно, що саме тут, серед снігів і скель, народжуються наймоторошні і найдивовижніші легенди. Однією з найвідоміших є історія про Єті, таємничу снігову людину, яка нібито мешкає в Гімалаях. Чисельні експедиції повідомляли про сліди величезних істот у снігу, шерсть невідомого походження та навіть звуки, що не мають пояснення. Хоча наука не підтвердила існування єті, його присутність у культурі Непалу і Тибету беззаперечна. Місцеві жителі вірять, що ця істота охороняє гори і з'являється лише тим, хто порушує природний баланс.
Ще більш загадковим є феномен гори Кайлас, однієї з найсвященніших у світі. Вона не є серед найвищих за висотою, проте її містична слава перевищує навіть Еверест. За легендами, ця вершина – оселя самого Шиви, індуїстського бога руйнування і відродження. Цікаво, що жодна експедиція не досягла вершини Кайласу або з релігійних причин, або через загадкові технічні невдачі. Вважається, що той, хто спробує підкорити цю гору, приречений на лихо. І навіть супутникові знімки фіксують на вершині дивні геометричні форми, прямі кути і структури, які не мають природного походження. Гори також стали місцем чисельних зникнень. Один із найдивніших випадків стався у районі Анапурти, де ціла група досвідчених альпіністів зникла без жодного сліду. Їхнє спорядження не було знайдене, слідів лавини не зафіксовано, просто зникнення немов розчинилося у повітрі. Місцеві мешканці впевнені, гора забрала їх, бо вони не проявили достатньої поваги до її духу. Сотні років тибетці, непальці та пакистанці передають з вуст в уста легенди про вершини, що дихають, про печери, в яких зникає час, і про світло, що з'являється серед ночі без жодного джерела. Деякі шамани і ченці говорять про енергетичний портал, що відкривається на певних висотах. І хоч для когось це лише красива міфологія, багато хто з альпіністів, повертаючись з експедиції, підтверджує, там дійсно щось є, щось, що важко пояснити. У наш вік супутників, дронів і штучного інтелекту здається, що не залишилося білих плям на карті, але високогір'я все ще зберігає свої секрети. Іноді здається, ніби самі гори – це живі істоти, що можуть відчувати і реагувати. У цих глибоких ущелинах і на засніжених вершинах часом відбуваються речі, які викликають подив навіть у самих досвідчених науковців. Одне з найзагадковіших явищ – дивні звуки, що іноді чують альпіністи на великій висоті. Вони описують їх як гул, схожий на віддалене ревіння, або як низькочастотні вібрації, що проходять крізь тіло. Це не просто вітер. У деяких випадках фіксується інфразвук – хвилі, які людське вухо не може свідомо сприймати, але організм реагує на них на підсвідомому рівні – дратівливістю, тривогою, відчуттям небезпеки. Звідки беруться ці звуки, досі питання відкрите. Ще один дивний феномен – збої компасів та джі пі ес-навігаторів у деяких високогірних районах. Відомі випадки, коли прилади показують абсолютно хибний напрямок або взагалі відмовляються працювати. Вчені припускають, що це може бути пов'язано з геомагнітними аномаліями або підземними структурами, які впливають на електромагнітне поле. Але є й сміливіші теорії, що у горах можуть існувати магнітні куполи, схожі на енергетичні згустки, які викривлюють простір. Неймовірні погодні явища – ще один пласт таємниць. Альпіністи повідомляють про блискавки без хмар, про загадкові світлові спалахи, які не мають очевидного джерела. Один з найвідоміших і водночас найменш вивчених атмосферних аномалій – так звані вогні Ельма. Це світлові кулі або спалахи, що виникають біля тіл людей або металевих об'єктів на великій висоті, часто перед бурею. Дехто описує їх як фіолетовий ореол навколо голови чи пальців. Ці явища вважаються електричними по природі, але достеменно механізм їх виникнення невідомий.
Інша тема, що викликає бурхливі суперечки, це ймовірність існування величезних підземних пустот або печер у високогір'ях. Деякі альпіністи натикались на отвори, з яких ішло тепле повітря, і чули звуки, схожі на струм води або гул машин. Були навіть припущення про цілу мережу підземних тунелів, що, можливо, використовувались в древні часи. Чи це залишки стародавніх цивілізацій, чи природні утворення, і це питання теж лишається відкритим. Гори не пробачають помилок. Саме ця фраза як мантра серед альпіністів. Найвищі вершини планети не тільки приваблюють своєю красою і викликом, але й несуть смертельну небезпеку. Особливо жорстокою є так звана смертельна зона, все, що вище вісім тисяч метрів. У цих умовах тіло буквально починає гинути. Кожен вдих – це боротьба за життя, навіть у кисневій масці. Людський організм на таких висотах вже не може відновлюватися, лише повільно розпадатися. Чисельні трагедії трапилися саме в цій зоні. Історія Джорджа Мелорі – одна з найвідоміших. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він разом з Ендрю Ірвайном вирушили на штурм Евересту. Вони зникли, і лише через сімдесят п'ять років тіло Мелорі було знайдено. Що сталося на цій висоті, досі не ясно. Найцікавіше, при ньому не знайшли фото дружини, яке він обіцяв залишити на вершині. Чи досяг він її? Таємниця досі не розгадана. Деякі дослідники вважають, що саме Мелорі міг бути першим, хто підкорив Еверест задовго до Хіларі і Тенцинга. Та не лише старі історії шокують. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році трагедія розгорнулася на очах усього світу. Під час комерційної експедиції на Еверест потрапили в бурю кілька груп альпіністів. Серед них був американець Бек Везерс. Його залишили помирати в снігах. Він провів кілька ночей на морозі при мінус сорок, був повністю засліплений і вкритий обмороженнями. І він вижив. Сам майже сліпий, він добрався до табору. Цей випадок називають одним із найбільших чудес в історії альпінізму. Але гори можуть показати ще більш дивний бік – психологічний. Чимало альпіністів розповідають про третю тінь – відчуття присутності когось поруч, коли вони були зовсім самі. Хтось чув голоси, хтось бачив фігури. Це можуть бути галюцинації, спричинені гіпоксиєю. Але іноді ці видіння рятували життя, давали силу йти далі. У середовищі альпіністів це явище вже майже визнане нормою, але все ще не має чіткого пояснення. Попри дрони, супутники, штучний інтелект та джі пі ес, гори лишаються сповнені таємниць. Технології допомагають досліджувати недоступне, фіксувати рух гір, передбачати лавини. Але що більше ми знаємо, то більше загадок. Можливо, деякі з них мають залишитися нерозгаданими. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.